Заборону на розірвання шлюбу протягом вагітності дружини остаточно скасовано. Закон прийнято. Основні цілі закону включають посилення захисту осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, створення нових механізмів запобігання насильству через освітні та профілактичні програми, надання соціальних і психологічних послуг жертвам сексуального насильства для підтримки їх фізичного та психічного здоров'я, організацію кол-центру для консультування з питань домашнього насильства, заборону примирення подружжя у випадку домашнього насильства. До набрання чинності закону, відповідно до частини 2 статті 110 Сімейного кодексу України, позов про розірвання шлюбу не міг бути поданий протягом вагітності дружини та року після народження дитини, крім випадків, коли один з подружжя допустив протиправну поведінку, яка містить ознаки кримінального правопорушення щодо другого з подружжя або дитини. Новий закон дозволяє розірвати шлюб парам з малолітніми дітьми до 1 року у разі домашнього насильства, чого раніше не дозволяли суди. При цьому, якщо один з подружжя вчинив домашнє насильство, заходи щодо примирення не вживаються. Підтримуєте таке рішення? Пишіть в коментарях.